Доброго дня! Іде по тематиці, по сторінкам успокоєння Божого. Ми сьогодні проглянемо повчальну сторінку Святого Писання, повчальне успокоєння Иони Богом. Як Бог успокоював Іону, пророка. Текст дуже цікавий, буду виборочно тільки читати пророка Йони, 4 розділ з 5 вірша. І вийшов Йона з міста і сів від сходу міста, і поставив собі там куреня, і сів під ним в тіні, аж поки побачить, що буде в місті. І виростив Бог рицинового куща, і він вигнався понад Йону, щоб бути тінню над його головою, щоб порятувати його від його досади. І втішився Йона від цього рицинового куща великого, великою радістю. І при сході зірниці другого дня призначив Бог черв'яка, і він надсочив рицинового корня, куща. І той усох. І сталося, як сонце зійшло, то призначив Бог східного гарячого вітра, і вдарило сонце на Йонину голову, і він зомлів. І він жадав, щоб йому померти, і казав: краще мені смерть від мого життя. І промовив Бог до Йони: чи слушно запалився ти за рициновий кущ? А той відказав: дуже розлютився я аж до смерті. І сказав Господь: ти змилувався над рициновим кущем, над яким не трудився, не плекав його, який виріс за одну ніч і за одну ніч загинув.
А я не змилувався б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше 20 десятитисячного люда, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї лівиці та числення худоба. Місце Святого Писання Іоанна. Ми тільки що прослухали діалог Бога з Йоном. Діалог цей Іона і Йона з Богом нічого Йоні не дав. Йона спочатку розумів, що Бог милостивий. Йона за свою поведінку перед Богом отримав прощення, але не бажав, щоб Ніневія отримала прощення, щоб Ніневія пізнала Божу милість. За непослушним Йоном турбується Бог. Як Бог послав кита, щоб спасти Йону, так знову в черговий раз проявляється Божа турбота по вартуючому пророку. Наблюдає, дивиться, що це Бог зробить з цією Ніневією. Я ж не даром ходив. По вартуючому пророку наблюдає. Тепер Бог використовує рослину, листя якої дадуть тінь. Бог використав бистро ростущу рослину, що бистро росте в жаркому кліматі. Може, це кастровий біб. Широким листям створює тінь. Виросло. Виростив його Бог. Рука, яка дала тінь, тепер посилає черв'яка, щоб знищити рослину і жаркий східний вітер. Питає Бог Йону, по якій причині роздратувався і за цікавий підхід мовою Бога. Чого ти жалієшся? Йона, Чого запалився із-за рослини, якої ти не садив? Бог питає Йону, по якому поводу ти проявляєш невдоволення, аж розлютився. Дуже розлютився я, каже Йона. Йона жаліє рослину для ніякої жалості для тих, кому він покликаний Богом проповідувати. І з цього робимо висновок. Як комусь десь проповідуємо і не маємо жалості до цих людей, мала вирогідність покаяння. Проповідуючи, треба мати оце духовне правило. Жаліть оцих людей, не зневажать їх у серці. Йона не жалів. Проповідував, сів і дивиться. Ми бачимо, що це далі спрацьовує. І Бог таке хоче успокоїть цього пророка. Важко Богу Отцю дивитися на неспокій, печаль, тугу. От молитва Ісуса Христа в Гефсиманії. Посилає Бог ангела, Луки 22:43, і з'явився йому ангел з неба і зміцнював його. Луки 22:42. Ісус молиться: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. На це время з'явився ангел і підкріплював його. Він страдає за грішників, а Бог турбується менше, менше, менше спокою. Той гріх не стоїть стільки. Він загине навіки. А от людину жалко Богу. Навіть сина свого послав. За тебе, за тебе. Жаліє Бог. І Ісус Христос був у смертельній тривозі. Написано. Піт, як каплі крові. Там не тільки пот, там і сліз хватало. Ми знаємо милость нашого Господа Ісуса Христа, як Він плакав над гробом Лазаря.
І ця, ви знаєте, це успокоєння. Бог все життя історії людства на землі, Бог створив цю людину і успокоює, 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 посилає спокій тим варіантом так. Чого ви не хочете успокоїти? Багато місць у Слові Божому написано, що велике успокоєння давав Бог, посилав. Ви знаєте, прийшлося малому жити, як закінчилась війна з Німеччиною. Як успокоєно, як раділи люди. Потім буквально, ну, не пройшло 10 років, може, люди забувають це заспокоєння, почали закривати церкви, Біблії шукати. От то учаться вони. Все. Та Бог же вам дав цей мир, заспокоїв. Бо і зараз хоче дати мир. Ніхто цього не зробить. Ми бачимо, якщо будемо стояти, що ми щось зробимо, що ми не зробимо? Успокоїть може тільки Бог. У молитві, якщо використовуємо цю силу, Боже, і Давид просив, і багато, успокой противника. І Бог це робив. От дивіться, Об'явлення 21:4. І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх. І не буде вже смерті, ані смутку, ані плачу, ані болю. Всю історію життя людей Бог варіантами любов'ю і любов'ю вносить в людей спокій. Жаліє Бог людей, заспокоює. Об'явлення 7:17 так сказано: витре Бог усяку сльозу з очей їх. Там вже буде окончательне заспокоєння, нове тіло, нова душа, нове бачення, нове життя. Вулиці з чистого золота.
Золото зараз отам, я думаю, отам у землі воно плавиться, плавиться, оте золото, що в землі, з нього буде побудований Єрусалим. Оце думка моя. Успокоює Бог. Сказано, що там у вічності, коли ми читаємо Об'явлення 22:2, що там буде дерево, де 12 раз дає урожай. Навіть на небі Бог запланував спокій. Не знаю як і що, але спокій там буде. І ми бачимо, Бог використовує для успокоєння де рослини і її лагідні тихі слова, де любов, де сином, де здоров'я. Кожного місяця на небі буде дерево давати плід. Кожного місяця плід свій, а листя дерева на вздоровлення народів. Об'явлення 22:2. Дерево життя. Так, воно віками стоїть, воно віками жде. Адам і Єва останні звідти. От не знаю, брали вони плод чи не брали з того дерева. Не впевнені. Бог його створив, ніхто ще не жив після вводу в себе плодів дерева життя. Де ми бачимо, що воно дуже хороше. І буде листя там, чи це з дерева, чи віддільно щось рости буде. Буде використовуватися для вздоровлення народів. Ну вже вічність, ну що там треба, вже все рішено. Але Бог є Бог. Когось ще може появитися якась за щось туга, то до цього дерева на вздоровлення. Тут кінцеве і повне здійснення всього для громадян країни, для громадян епохи, для громадян нового вічного. І ти новий, і дух новий.
І розум новий. Оці світські слова, оця мова, оці діла, вони там не підуть. Там остається те, що ти читав в Біблії, що ти чув у церкві, за що ти молився в ім'я Ісуса Христа. Там, біля цього дерева і цього місця. Але якщо ти оці євангельські слова і тут, у житті, коли я їх використовую, ви знаєте, спокій, спокій настає. Ось давай. І тут ми бачимо кінцеве і повне здійснення всього, всякого спокою для громадян країни нового вічного. Тут починається вічне, спокійне благословіння. Ми бачимо благословіння, просимо в Бога, де тимчасове, де що колись буде. А це вже буде реальне, реальне, духовне і вічне благословіння. Воно буде видиме. Як це чудово бути там біля Христа, біля того дерева, отримати оте вічне, безкінечне благословіння. Багато званих, але мало вибраних. І хочуть люди вибирати. Тимчасово рвуться. Кінцеве спокійне становище. Чи думаєш ти, дорога людина? Кінцеве спокійне становище. От яке воно? Суєта, суєта, суєт. А спокійне становище. Успокоєння. І оце не нарушується це кінцеве досконале спілкування. Спілкування між Богом і людиною. Там буде тікти думки святе. Боже, чи хватить лексіону твоїх слів? Чи багато в тебе їх є для спілкування з Богом? Чи не буде соромно, як буде вилітати якесь не те слово? А спілкуватися то ми будемо з Богом.
Непреривне, спокійне благословіння. І це буде не раз, а сказано 12 раз кожного місяця. Чудове, вічне здоров'я. Я ось вже у возрасті. Це так чудово, чудово, що знаєш ту траву, чудово, що знаєш ту рослину, той фрукт. Спожив його, чи натер його, чи подихав ним. І вже здоров'я чуть-чуть піднялося. А це ж небесне, це Боже, це святе, на віки вічні здорова людина. Хай Бог допоможе. У Слові Божому ми читаємо, сам Господь Ісус Христос неодноразово з любов'ю, ніжністю виражався про цей вічний настоящий період життя. Івана 4:14. Хто питиме, що я йому дам, прагнути не буде. Це Слово Боже. Це вода життя. Привчайся отут до того вкусу, до того запаху, до тих каплі води. Івана 6:35. Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати. І хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Навіть тут можна, читаючи, молячись, прославляючи Бога, запрошуючи Його в своє життя, буде насичена душа, буде научена душа. Ти спокійно йдеш до Бога, ти знаєш, що з Богом говорить, ти знаєш, що може Бог спитати. Так весело. Мій Бог, мій Бог. Івана 6:51. Я живий хліб, каже Христос. Ще раз напоминає. Оце ще на землі стільки ночей не спав, нервував, бігав, робив. Все воно в один міг зникне, останеться духовне накопичення у тебе.
Підготовив свою душу, а душа підготовить і тіло до життя на небі. Я живий хліб, який зійшов з неба. Коли хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. Хай Бог допоможе. Я хліб, який я дам, то є плоть моя, яку я віддам за життя світу. Ви бачили, як розвертається мова Ісусом Христом. Багато людей це страшно, це странні слова кажуть. Я був між людьми мусульманської віри. Ви знаєте, відходили, обтрашувались. Так? Вас кривавий Бог. Христос каже, я хліб, який я дам, то є плоть моя, яку я віддам за життя світу. Да, удобливі слова треба брати. Учіться з Євангелії, щоб їх розуміти. Ісус Христос часто робив спроби достукатися до свідомості людей дохідчивими словами. Багато приходять через глибини страждань, ждуть, шукаючи спокою. Люди шукають, уводячи в дійсності відчуття різними способами. Мільярди знайшли в Писанні дійсне майбутнє успокоєння. Там, без рецепта. Води приходьте й беріть даром. Здоров'я, вічне життя, Слова Божого молитвою в ім'я Ісуса Христа. У Бозі воно, через Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа. Багато дещо сказано, описано в 54-му псалмі. Як люди живуть з тривогою на цій землі, не віруючи, віруючи тривоги немає. Коли завтра життя моє кончиться, мені оце все, що я роздобув на тисячі, на мільйони, Воно останеться чи для розуму, чи комусь для гріха. А я пішов голий. Як прийшов голий у цей світ, так голий і пішов. Душі вона пішла до Бога, а порох пішов у землю. Як і був. Ну, дуже для цього жив, щоб з пороху створений, прожив порохом, порохове життя і пішов у порох. Ну, Бог з цього пороху зробив людину, яка думала, яка почала говорити, яка почала ходити. Ну, давайте, давайте допоможемо цій людині, давайте ми будемо підтримувати цю дію. Не порохову дію, а духовну дію. В Євангелії дещо застереження в 54-му псалмі, 54, Псалом 54, 5, 9. Тремтить моє серце в мені, страхи смертельні напали на мене, страх та тремтіння на мене найшли, і тривога мене обгорнула. І сказав я: коли б я мав крила, немов та голубка, то я полетів би і спочив. Отож, помандрую далеко, пробуватиму я на пустині. Поспішу собі, щоб утекти перед вітром бурхливим та бурею. Да, теж треба думати духовному мозгами, духовним розумом, духовною силою думати. І я, каже, поспішу і втічу десь так, що ніхто мені не мішав, щоб утекти перед вітром бурхливим та бурею. Всякі негаразди, всякий неспокій, оце є той вітер бурхливий, оце є та буря, яку часом на нас, а більше то ми цю буру подимаємо. Ми не хочемо спокою, ми не хочемо повірити в Ісуса Христа. Забудь про буру, то не наше. Христос Бог і сам показував, Бог і сам говорив, не в бурі, не в землетрусі, не в огні.
Хоч земля і діла не їх залежать. Але не там Господь, а в тихому, лагодному небі. Успокойся. Успокойся в ім'я Ісуса Христа. Ти шукаєш спокою? Я його теж шукаю. І я його знайшов. Поділюсь секретом. Повіріть у Господа Ісуса Христа. Багато ситуацій в житті просто буває по недорозумінню. Щось я хочу зробити, а вона не відбувається. Береже Бог від тієї бурі. Вона там не треба на небі. Наповняйте себе, своє серце, свій розум, свою свідомість отим вічним, благословенним словом. А це слово спокій, спокій, мир дальній і ближній. Хай Бог допоможе. Спокою, спокою, у спокої хай кінчиться, проходить наше життя і всім людям. Амінь. Спокій.